Я хотів сфокусувати свою коротку доповідь довкола питань, які стосуються саме Державного фонду регіонального розвитку, тому що в питанні регіонального розвитку, в питанні розробки стратегій і впровадження цих стратегій, ну, на мою думку, саме фонд відіграв роль такого, ну, великого двигуна і мотиватора, серйозного мотиватора для регіонів, для того, щоб вони вперше задумалися над тим, як комплексно підходити до розвитку свого регіону. Тому що Державний фонд регіонального розвитку створив економічний стимул. Один із вагомих мотивів почати думати про регіональний розвиток в регіонах. Отже, завдяки цьому фонду області отримали безпрецедентні можливості фінансування, яких раніше багато областей просто не мали. Але ось парадокс. В переліку проєктів, які були відібрані регіонами для фінансування з ДФРР у 2015 і 2016 роках зараз понад 95% складають традиційні об'єкти соціальної інфраструктури, які не мають відчутного стратегічного впливу на регіон. В чому причина такої ситуації? Якщо загалом подивитися і проаналізувати, то таких причин є кілька. Я спробую назвати ті, які вважаю найважливішими. Одна із причин – це наявність стереотипів так званого старого Державного фонду регіонального розвитку, старого нереформованого. В тих регіонах, з якими я спілкувався, дуже часто люди сприймають новий фонд крізь призму того, як працював старий фонд. Багато людей впевнені, що фонд тільки будівельні об'єкти може фінансувати, тільки капітальні видатки. Поряд з цим вже з 2016 року можна фінансувати через фонд різні проекти, м'які, комплексні, комбіновані різні проекти, але люди в регіонах цього або не знають, ну, практично мало хто знає, що таке можливо. Відповідно, вся фантазія людей, вона спрямована в то, який би об'єкт, знову ж таки, подати на фінансування, який би об'єкт. Друга важлива компонента, і тут Юрій Іванович просив визначити якусь головну проблему, да, яка стопорить реформу управління регіональним розвитком. Так от, не сформовані інституції регіонального розвитку.
Мова йде про, в першу чергу, звичайно, про агенції регіонального розвитку. Такі розмови в регіонах ведуться, але, ну, на жаль, до останнього часу мало було регіонів, мало було областей, які за свій кошт спромоглися створити агенцію, утримувати агенцію і ставити ці агенції завдання, пов'язані з регіональним розвитком. Зараз ви всі знаєте, що питання розробки стратегій, питання підготовки проєктів розвиткових, вони в більшості покладаються на підрозділи облдержадміністрацій. І для багатьох людей це, ну, якби нове додаткове навантаження. Це вони часто не розуміють, як це робити, часто роблять помилки, ось, роблять це вперше. Третя важлива причина таких труднощів Державного фонду, я бачу в тому, що в регіонах бракує широкого суспільного діалогу. Традиційно процес розробки стратегії, процес підготовки проєктів на ДФРР відбувався в режимі адміністративної вертикалі. Та? Написали лист районам, просимо подати свої проекти на фінансування з ДФРР. Райони як уміли, а вміли тільки подавати будівельні об'єкти, подали. Ну і область розводить руками і каже, що ну от ми ж нічого не можемо зробити, тому що нам з районів і з міст прийшли тільки от будівельні об'єкти, і ніяких розвиткових проєктів нема. Тобто область фактично, обласна державна адміністрація і департаменти облдержадміністрації тут не виконують своєї, власне, головної функції, функції управління регіоном. Вони виконують функцію тільки збору інформації і узагальнення інформації. Це не є функція розвитку, це не є функція управління регіоном. А традиційно от такий механізм дії. Розіслали лист, зібрали результати, додали разом і маємо. В такому режимі багато областей сформували свої стратегії, от тут називали слово хотілки, да? За принципом просто збору і додавання хотілок. Тобто, якщо такі хотілки пододавати, то ну, в деяких регіонах виходять суми, які співмірні з половиною бюджету всієї України. Да? От якщо оголосити, кинути клич, подайте всі, що ви хочете профінансувати, приблизно десь на 100-200 мільярдів гривень, є такі області, на 100, там, 160 мільярдів гривень приходить побажань. При цьому, що весь ДФРР в 2015 році це трошки менше 3 мільярдів.
Тому брак суспільного діалогу – це одна із великих проблем, які не дозволяють творчим, креативним людям, які є в наукових закладах, які є в громадських організаціях, фактично отримати доступ до можливості проявити свої розвиткові таланти. І одна із четверта причина, яку я бачу, це заявники часто не вміють писати проекти. Можна написати, деякі там міста, райони, села мають розвиткові ідеї, але фізично оформити проект вони не знають як. Вони звикли, що можна, наприклад, замовити проектно-кошторисну документацію в проектному інституті, заплатити за це гроші, і це простий, зрозумілий для всіх механізм, всі знають, як це працює, але от як написати проект, такого досвіду, ну, мало є людей, які володіють таким досвідом. Тому це ще одна із ну, великих прогалин і великих викликів для всіх нас. Тут це питання не тільки до органів влади, там, районних чи до міністерства. Це виклик всім нам для того, щоб ми всі подумали, як з цим справлятися. Час обмежений, і тому я дуже коротенько зупинюся. Ну, вчора у нас була семінарна рада з керівниками регіональних економічних підрозділів. Всі ці питання ми обговорювали. Власне, питання важливості стратегій. Я хочу зупинитися ну, буквально на кількох ще моментах перед тим, як завершу. По-перше, ось яскрава ілюстрація того, як в багатьох регіонах виглядають плани реалізації стратегій. По горизонталі маємо, там, наприклад, 10 завдань стратегії, а по вертикалі кількість проєктів, які є в плані реалізації стратегії. Як ви думаєте, що це за високі такі стовпчики, що це за завдання? Це завдання, правильно ви кажете, це завдання хотілки, це завдання, які передбачають, наприклад, там комунальну інфраструктуру, об'єкти соціальні, та? А всі інші завдання, як правило, не забезпечені. Це от така проблема є в тих регіонах, які робили помилки в стратегічному плануванні, робили помилки в процесі розробки стратегії регіональної. Так. Ну, хоча ми всі розуміємо, що структура проєктів мала би бути приблизно збалансована. Кількість ресурсів, які витрачаються на кожне завдання, вони повинні бути, ну, приблизно якісь співмірні або принаймні на стратегічні цілі, то тоді стратегія буде якоюсь певною мірою збалансована. Ось. Ну, звичайно, є таке питання, як конфлікт інтересів. В багатьох регіональних комісіях проекти на фінансування з ДФРР відбирають будівельники, да, в різних статусах. Зрозуміло, які проекти і як вони оцінюють.
Ну і пропозиції, це останній слайд, що можна зробити. Тут робити є що і Мінрегіону, і облдержадміністраціям, і проектам міжнародної технічної допомоги. Отже, важливі моменти, що варто зробити, це забезпечити професійний і незалежний розгляд проектних ідей, які подаються на ДФРР. Тобто належну, якісну експертизу проєктів. Дуже часто буває так, що члени регіональної комісії, які повинні на сайті ДФРР оцінювати проекти, вони інтернетом ніколи не користувалися. Звузити пріоритети з точки зору Мінрегіонбуду, поставити певні обмеження, наприклад, на кількість проєктів або на відсоток проєктів, які носять локальний характер, тобто не впливають на розвиток регіону або мають обмежений розвитковий ефект. До проєктів і програм міжнародної технічної допомоги величезний простір, де можна прикласти зусилля саме в питанні навчання підготовці проєктів, саме в питанні створення і професіоналізації агенцій регіонального розвитку. І, звичайно, це питання до всіх нас, це залучати ініціативних творчих людей, організації громадянського суспільства, наукові інституції до питання участі в розробці розвиткових проєктів і до розробки стратегії. Дякую.